Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я самий крайній викладаю відео про те, що наш генерал Валерій Залужний їде послом у Лондон. Уся Україна плаче, уся Україна стає на коліна. Валеру Залужного відправляють у Лондон. Просто беруть і відправляють, тому що він в Україні нікому не потрібен, не потрібен владі, він комусь заважає. Шановні дорогі українці, Валерій Залужний, Валера Залужний, він же не чемойдан, він же не саквояж, щоб його взяли, запакували і відправили в Лондон. Він же людина. Він, до речі, вже не генерал, він генерал запасу. І він вільна людина, він може спокійно сказати: шановний президент Володимир Олександрович Зеленський, я не хочу їхати в Лондон послом. Я залишусь тут в Україні, буду з народом, піду на передову, очолю батальйон і буду воювати з рашистами. Або звернуся до Дмитра Яроша і розбудуємо українську добровольчу армію. І по областях створимо загони добровольців з таких старих, як я, вікових 59, 65, 60, 70 людей, років людей. Тому що наша поліцейня, ТЦКшники і інші просто тупо порозбігаються. Це моя така думка особиста. Є чим зайнятися генералу Валерію Залужному в Україні? Є. Не обов'язково їхати в Лондон. Особисто я йому пропоную, пане Валерію Залужний, ну я так скажу, як сину, старий я вже, Валера, приїжджай в Чернівецьку область. Тут не знаю, що твориться. Прикордонники тікають в Молдову з нарядів, поліцаї проводять контрабанду, курять шмаль, торгують шмалю. Російська агентура на кожному кроці, ФСБ пишуть Новодністровську за 200 метрів від міськради, рвуть, палять українські прапори, палять могили українських солдатів. І ніхто нічого не розслідує, нікому до цього діла нема, винних немає взагалі. Валера Залужний, синок, не їдь в Лондон, їдь в Чернівецьку область. Наведи хоч у ній порядок, сама маленька область України. З повагою. Український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.